Це не підготовилася.
Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми зібралися в парку імені Івана Франка.
Ну, я не знаю.
Так, біля університету Івана Франка. Тут наверху збоку, праворуч від мене, Іван Франко проживав. Це одна із багатьох хат, де він, напевно, знімав.
Угу.
А вчора ми провели психологічні вечорниці.
Так.
Таня зараз у Львові, відповідно, вона була ведучою. Мабуть, я сюди зараз підмонтую, як це все проходило. Так? Десь якийсь монтажик зроблю.
Коротенький, маленький.
Коротенький. І якщо ви продивились вже цей монтажик, бо я не знаю, чи я буду його вставляти, напевно, щось вставлю, то е, хто був?
А якщо ми покажемо його на телефоні?
Давай, покажи на телефоні.
Зараз ми зайдемо в групу, в телеграм-групу, яка в нас існує, де ми зібрали сорок дев'ять людей. І в нас є тут фотографії. Так. Фотографії які? А. Будемо, буде видно?
О,
Чи ні?
буде.
О, ось так це виглядало. Десь ми ось там дуже далеко, але всі бачать учасників, скільки ми зібрали людей. І така кількість, до речі, була і на вечері з нами.
Так, давайте покажемо ще вечерю.
Так, де вона? Зараз ми дивимося. А де вона? Я не знаю, де вона. Куди хто кидав.
Загалом, не так вже й далеко, довго залишилось чекати до наступних психологічних вечорниць, які відбудуться шістнадцятого вересня. Це попередня дата на дев'яносто відсотків. Вона може змінитися на п'ятнадцяте, так, або чотирнадцяте, ну, але, скоріш за все, шістнадцяте. А, бронюйте вашу участь.
А ось тільки з нами вечеряло. Ну, теж багато.
двадцять дві людини.
О, двадцять дві людини.
двадцять дві людини пішло з нами на вечерю. Добре, ми вже дві хвилини зробили такий вступ. Давайте будемо працювати сьогодні. Ми з якою темою вийшли до людей.
Так, ми сьогодні будемо говорити на тему синдром «Я сама». Я думаю, що він зараз відгукнеться багатьом жінкам, тому що саме він присвячений жінкам, тому що жінки завжди все тягнуть на собі, і ми зараз будемо розбирати причини, чому взагалі він з'являється і що з цим робити. Взагалі бачив людей з таким, дівчат?
Бачу.
А що вони роблять?
Все, все роблять. Все роблять. І є ще приказка, я ще давно її почув. Чоловік в цьому житті може все, поки я сама не завадить.
Ну, типу так. Типу так.
Ну, типу,
Насправді воно йде все з дитинства, те, що дівчина, жінка потім в майбутньому звикає до того, що вона має самостійно вирішувати свої проблеми. Тобто Можливо, не було батька, так, або батько не приділяв належної уваги і не брав ось цю відповідальність в дитячому віці в дитини, в своєї дочки. І вона таким чином переносить цю свою незакриту проблему вже в стосунки. І використовує так, що постійно на себе все бере. Розумію, що там велосипедистки проїхали, Юрій заглядається на них, ну, це зрозуміло, він може собі дозволити.
Так це поліцейські.
<laughs> А поліцейські навіть?
<laughs>
А, ну, нас не оштрафує, то що ми знімаємо відео, ні?
Ні. А що, я дуже заглядався?
<laughs> Так.
Вибачте мені, друзі.
Напишіть нам коментар, чи побачили ви, коли вони проїжджали, чи ні, чи це тільки я звернула увагу.
Ні, насправді, насправді я дивився на велик, бо у них, бачиш, такі обмальовані, круті, реально такі обвісики, у них це все гарно.
Класні, класні велосипеди. Ну і теж, якщо звернути увагу на поліцейських, там дівчина є. От вона, керуючи цим велосипедом, я впевнена, що вона піднімає на сходинки також і сама. <laughs> Та, не буде, так, партнер не буде поліцейський, і в цьому то і річ, що ми інколи маємо розділа-, розділяти ці ролі.
Ну, але ж хто не будеш партнер поліцейський?
Тобто, якщо ми знаходимося на роботі, так, в якомусь місці, де у нас партнерські стосунки, де ви отримуєте гроші разом, так, то там ви розділяєте цю роль. І там реально буде не я сама, а ми разом, і ми створюємо певну справу, робимо певну справу разом. А коли ви в стосунках, то е, там оце ковдру на себе взяти, я сама все зроблю, а потім е, жаліються дівчата про те, що що? Він нічого не робить. А потрібно всього лише почати собі дозволяти, давати можливості, щоб ваш партнер робив для вас щось. А цю давати можливість потрібно почати з чого? З того, щоб зрозуміти, а що роблю я сама, що можу я робити реально, так, що мені не заважає, в чому в мене є сили для того, щоб це зробити, і, і запитати в партнера, що б він міг зробити з цього списку, що ви робите на даний момент.
Ну, давай на реальному прикладі.
Мене чуть око попало.
Та в мене теж, це ж сльози.
<laughs> Ми на вулиці, ми на вулиці.
Та, е, давай реальний приклад розберемо. От вчора були психологічні вечорниці.
Так.
Ми, е, давай так, е, Мар'яни нема зараз в кадрі, давай від себе скажи.
Угу.
Е, у нас були стосунки з тобою як чоловік-жінка. Ну, не як одружені, а як, ну, різностатеві, так? Е, в плані я що якусь роботу брав на себе, ти якусь роботу, ну і Мар'яна, ну, але ви дві дівчини, да, це якби однаково.
Так.
Е, от тобі, як дівчині, ту роботу, яку проробив я, так?
Е, от як ти до того ставишся, і чи ти змогла би сама зробити ту роботу, і при певних, якби в мене не було якостей, що я це організую сам, бо ви так організуєте, що я потім буду ще вас е, по дупі організовувати, розумієш, то я краще організую сам.
Організовувати. <laughs>
Ну, але це в мене така якість, так? Бо в багатьох може не бути такої якості. Це зараз, ну, не реклама ніяка, це просто, ну, розбір ситуації, тому що в якихось питаннях я так поступаю, а в якихось може бути просто інакше.
Розбір ситуації, так. Інакше. Так.
Е, ну, загалом, то як тобі от по цій ситуації, чи ти відчувала себе жінкою? Чи навпаки ти впахувала зранку до ночі, як це було?
Е, так, я відчувала, ну, <laughs> я не впахувала зранку до ночі. Ну, по-перше, в мене була також організаційна місія – це приїхати, доїхати і зібрати дівчата.
Манікюр зробити, ну, та, ну, <laughs> це організаційна, друзі, організаційна місія.
Так, манікюр зробити, так, в косметолога побути, так. <laughs> Місія, так, класно, скажи.
Давай для дівчат цей термін офігенно просто.
Ну, це реально так.
Ой, вибач, вибач, вибач.
Мені потрібно було доїхати з Вінниці до Львова. Тобто це, але знов ж таки, зараз розкажу, ой, це так цікаво, слухай. Е, я збирала дівчат по Вінниці. Це організація?
Так, так, так.
Організація. Кожен живе в різному місці. Місці. Я зробила чат їхній, цих п'яти дівчат, яких я забирала.
Це ж скільки часу ти, це ж чат зробити, це просто...
Чи... Ні, ні, зробила чат. Сказала їм, напишіть мені, де ви по геолокації знаходитесь. Я обирала маршрут, як, значить, туди доїхати. А це, це все так здається, що воно так, що, що це так просто.
Це так здається, це, це,
А одну дівчину ми забирали на хвилиночку після Єлітин Вінницької, Вінницької області, Вінницького району, напевно, містечко маленьке. І вона мала за Літином десь за п'ять кілометрів від Літина. Я мала знайти якийсь показник і очікувала її вже там. Ми очікували її, правда, сорок хвилин, але це, це то таке. Але організація, організація.
ну, так сталося, зробили, так.
Я знайшла готель, е, зняла готель на всіх дівчат. Організація, організація.
Так.
Це моя частина.
А чому ти манікюр не враховуєш? Вмила лице, тоналочкою накинула.
Е, ну, манікюр то вже, ну, розумієш, то вже мої, то вже мої, то вже мої індивідуальні потреби.
Я не розумію, чому ти применшуєш. А я б сказав, ні, ми ж на сцені були всі разом.
Ми на сцені, так, я купила сукню.
О, до речі, дуже гарно виглядала ти в сукні.
Да, до речі, так, купила сукню, звичайно, що зібралася, це все має бути, само собою розуміється. Твої організаторські здібності допомогли в цьому.
Ну так, друзі.
Звичайно, що я відчувала, тут, розумієш, не як ем, жінкою себе, а підтримку з того, що я є в команді, що кожен виконує свою певну роль, несе те, що він може це робити, так?
Угу.
І ось це якраз такий дуже величезний плюс. Якби, зараз я договорю, якби, наприклад, ти не міг це робити, я б зробила це з Вінниці.
Мгм. Ну, ясно.
Організувала це, тому що я організува-, організовувала у Львові також захід. Тобто я домовлялася вже безпосередньо, шукала з Вінниці, в Google, <laughs> де мені можна провести такий захід.
Ну так. Угу. А скажи, а ти не відчуваєш якоїсь відповідальності, чи може ти там десь зараз не дуже добре спиш від того, що в мене зі... я вчора був без зморшок, а сьогодні в мене зморшки вже від того всього організації, розумієш? Що я, я весь на мене, дивись,
Ну, ми, розумієш, ми ж не молодіємо, ми старіємо.
ну, так завдяки, розумієте, чоловік чому почав аб'юзити? Бо хтось один точно має аб'юзити, або жінка, або чоловік.
М-м-м, не, не, неправильно. По-перше, коли жінка в синдромі «я сама», вона завжди буде старше виглядати по своїм вікам. <laughs>
Подивіться на мене, явний приклад.
Так,
Я не жінка, але з тою всією організацією
я думаю, що ти виглядаєш все ок, все прекрасно. <laughs> Так. І навіть я в своєму віці виглядаю трошки, трошки менше, так, чим п'ятдесят три.
п'ятдесят три. <laughs> Уявіть, сидимо за столом вчора, двадцять дві людини. І хтось не спитав, да, та, як ту дівчинку звуть?
Мар'яна спитала, чи що?
Мар'яна, чи Мар'яна, чи, чи Таня, її подружка, чи хтось.
Скільки мені років?
Та-та-та-та-та.
Мар'яна спитала.
А, Мар'яна спитала, та?
Так, так.
І, і щось таке, бо я всім розказував, що Тані п'ятдесят три, так? І я завищив спеціально, щоб всі такі, бля, як вона виглядає, це просто, як вона класна.
То ти серйозно це сказав п'ятдесят три?
Да?
Як ти міг?
Ні, так я люблю. Слухай, по-перше, я не розумію, з якою метою людина питається.
Ну,
Може, Мар'яна спецагент, а ти винна в банк гроші.
можливо, ми не знаємо. А, можливо, так.
Ще й в Сенсбанк, де ми вчора проводили вечорниці.
Можливо, черниці, так. Можливо, можливо, так і є.
Я сказав п'ятдесят три, а хай розбирається. Може, вона хотіла подивитись твою виписку, скільки ти заробляєш як по ФОПу. Розумієш? І там є рік народження, податки не сплатили.
І там немає, податки не сплатили. Можливо, вона податковий спецагент.
Так, а ми Мар'яні, Мар'яна хороша дівчинка, але, як то кажуть, довіряй, але перевіряй.
Так, так ось вернемося ми до синдрому «я сама». Одна з причин того, що він з'являється, це невміння просити про допомогу. Тобто потрібно, якщо є причина, так, я не вмію просити допомогу, потрібно почати з цього. Але не з кардинальних якихось допомог таких, а з мінімальних, з простого, з базових речей. Там, наприклад, деякі е, жінки не просять, зроби мені, будь ласка, зранку каву.
Куні?
Ну, можна кунію, можна каву, <laughs> що, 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 що кому.
Ух, я не почув просто. Слухай, а як я зараз до поліцейських спитаю, скільки коштує їх лук?
Ну, цікаво, я не знаю.
Я не знаю.
Я хотіла, щоб ти до мене підійшов і спитав, скільки коштує мій лук, так.
До, до тебе? Скільки коштує твій лук?
<laughs> Я буду говорити. <laughs> Але це потім, це інше відео має бути. Так ось, перша причина – це невміння просити, просити про допомогу, а друга, друга причина – це через те, що мені соромно.
Я охренів. Це, це, ти, це ти стільки пишеш, що ти так готуєшся, чи це...
Так. Ні. Це в мене, дивіться, це в мене, чого й ми це взяли тему. Юрій підійшов і каже, що ми пишемо. Ну, звичайно, я завжди готуюся. Але це просто допис. Допис в інстаграмі, який я писала, і я тут собі відзначаю. Я це все не говорю.
А покажи, маєш якусь нотатку до інших відео, як ти готуєшся, да?
До інших, до інших. А, в мене тут немає, тому що я пишу в записнику.
Добре, йдемо далі. Уф.
<laughs> А ще багато дуже?
Та дуже багато.
Ну, не дуже багато. Друга причина – це коли ви думаєте, що ви краще зробите, ніж інший. Інший чоловік. Знаєш, є така, я закрию, бо це три причини я назвала. Е, коли, приклад, приклад життя, купує чоловік з дружиною меблі, наприклад, в Ікеї, де ці меблі може зібрати і дитина.
Угу.
Але ні, вона ж буде стояти над тобою і дивитися, чи правильно ти закрутив ту, ту поличку, чи неправильно так.
Є таке. Я таких дівчат знаю.
І вони будуть керувати ось цим процесом.
Вони дивні.
Тому важливо, якщо у вас є таке, і ви зараз спостерігаєте, ну, відгукується воно у вас, то в цей момент, коли ви купили меблі, так, і потрібно щось зробити, йому зібрати ці меблі, коли він зайнятий, не грузися чимось іншим, і ви вважаєте необхідним сказати якби свою думку, що ти неправильно це робиш. Нехай він неправильно зробить, нехай він зробить ліпака, але це його буде відповідальність, і ви не будете її брати на себе, тому що величезна кількість відповідальності на жінці – це означає плюс двадцять п'ять зморшок на обличчі. Тому що ви будете думати, ви будете реагувати, як це змінити і як допомогти. І тут давати можливість партнеру, нехай він помиляється, і нехай він робить висновки, як потім це покращити. І тоді ви зміните абсолютно все, і навіть відношення до себе. Тому що саме з цього і починається повага в ваших стосунках. І зросте, до речі, ваша низька самооцінка.
Ок, зрозумів, почув тебе. Е, а от в мене є питання.
Давай.
Скажи, будь ласка, що з вчорашніх вечорниць, окрім мого рівня подачі, так, мого, моє, мого рівня експертності, тебе ще вразило?
Мене вразило, що дуже багато учасників.
<laughs> Це фі...
Ми очікували, якщо чесно, очікували я, ти і Мар'яна. І ще там декілька наших клієнтів.
Та-та-та. Ну, там пару людей.
Я е, пишаюся собою, що, будучи у Вінниці і маючи всього лише одного клієнта зі Львова, ну, не було його, так, не було його зі Львова.
Він був? Оце окрема тема, до речі.
Ну, у мене є клієнти, багато є клієнтів, які у Львові, але просто деякі зараз у від'їздах, ну, за кордоном повиїжджали дівчата. І я знайшла через Інстаграм, ну, тобто, коли я давала оголошення, що от є вечорниці, і я знайшла три, наче чи чотири дівчинки прийшло з Інстаграма. Ми бачилися зі Львова, так, які у Львові.
Зі Львова.
Тобто вони підписані на мене в Інстаграмі, і вони ось прийшли.
У тебе є інстаграм?
Щойно показувала тобі інстаграм.
А, то інстаграм?
Та інстаграм, так.
Е, тоді ми теж покажемо е,
Так. І приїхали дівчата з Вінниці. З Вінниці приїхали.
та, в описі до цього відео, там є інстаграм, тік ток, і, будь ласка, лайк поставте відео. І в кого не переходить на Танін інстаграм. Е,
Ну, ми вже підкоригували сьогодні, наче.
так, але я ще не змінив. Ти підкоригувала, я зміню, і тоді зможуть люди переходити на твій інстаграм.
А, ну ти зміниш? Ну, то як ти думаєш, ми вечорниці будемо проводити надалі? Що ми будемо з цим робити?
А, я думаю, ні.
Все?
Та й хай нафіг всі, хто е, от, е, от чесно, от, от, от як можна, от як можна
Що саме?
нам в коментарях не написати «організовуйте наступне»? Я ж, та, я насправді, насправді, друзі, я е, жартую, е, нафіг іде тільки мій організм, тому що я дуже виснажився, реально.
<gasps> Точно! Я навіть не зрозуміла це. Так.
Подивіться на мене, я щось у нас таке, як в джунглях, да, екран став.
Ну, прекрасно.
Правда? <laughs> Як реально, як, як картинка така.
Да. <laughs> Але ми не в джунглях.
Давай фоточку зробимо.
<laughs> Давай.
Це на обкладинку. А, так, загалом, я дуже виснажений. Мені треба потрібен релакс.
Релаксуємо завтра.
Так. Мені потрібен якийсь денний крем, нічний крем, щогодинний крем.
Відпочинок.
Мені потрібен масаж на басейн.
Можна на басейн, як Мар'яна сьогодні зробила.
Друзі, я...
<laughs> Можеш приєднатися до неї, до дівчат.
А,
Там є Тетяна.
я можу приєднатися тільки до ліжка поспати, тому що я дуже стомлений.
Угу. Ну ось.
Е, я вчора, щоб ви розуміли, годин шість тільки розбирався зі звуком на трансляцію. Не зі звуком на в зал. Там апаратуру ми поки занесли, це ще дві години.
Ну так, поки ти розбирався, я шість годин їхала з Вінниці.
Так, реально, ну, тобто аналогічно, тобто дорога теж виснажує, але повір, цей звук не менше виснажує.
Ну, звичайно, виснажує.
І, і...
Будь-яка діяльність, яка потребує фізичних чи інтелектуальної, інтелектуальної роботи, вона завжди буде виснажувати. І фізичний труд до веч... праця, фізична праця, вона буде виснажувати трішки менше.
Так, але хочу сказати, що отримано масу позитивних емоцій.
Так, задоволення від проведення.
Я дуже здивований, що була велика кількість людей в залі, велика кількість людей в ресторані, двадцять дві людини.
двадцять дві людини.
Це причому
Ми доставляли, щоб ви розуміли, ми замовили столик на скільки? На п'ятнадцять?
ми замовили столик на, е, на трьох.
Чи спочатку на десять? Спочатку на десять ми замовили. <laughs>
Потім сказали, ну не серйозно, бо там точно там є клієнти, вони точно підуть.
Так.
Як, е, давайте на, на шість, ну потім ну, на десять, давайте десять з запасом. десять за...
Угу.
Потім почали люди плюсувати на двадцять.
Так, ми що? <laughs> Офігіли.
Ми такі, ну на двадцять, типу, вірняк. Ну вже як прийшло двадцять два,
Бо прийшло дуже багато, ми розраховували Ми розраховували на тридцять чоловік в залі, а там було, мені здається, більше чоловік.
Та сорок п'ять десь, та мінімум сорок п'ять.
Ми доставляли, тобто стільці, так, в кабінках сиділи.
Стільці доставляли. Люди сиділи в кабінках збоку.
Ну, це дуже прикольно. Дуже шкода, єдине, що все-таки фотографії потрібно було якісніші зробити. Оце наша така помилка, ми над нею попрацюємо, щоб подалі наші вечорниці були, ну, подалі, <laughs> подалі, надалі, надалі.
Подалі. Подалі від вашого ока, бо ми дуже скрили від вас цього разу.
Ну, це українська мова, розумієш?
<laughs>
Щоб надалі наші вечорниці були реально кайфовими і у вас залишалися також приємні спогади від цього. Ну, мені подобається, нехай буде, бо це все час витримує. Ми вже дев'ятнадцять хвилин, одинадцять секунд розмовляємо.
Ну, ти питала е, мене, чи будемо робити вечорниці. Я б ще разочок зробив.
Ну, у вересні.
У вересні, шістнадцятого, там, плюс-мінус числа, зробити і,
Так. Тому, якщо хочете вже доєднатися до нас, пишете Юрію або мені, що ви хочете на вечорниці, а саме краще в коментарях. <laughs>
ну, де будете бачити, можете в Мар'яні написати, можете е, в, в коментар, там, куди хочете.
Де будете бачити, да, можете будь-кому написати. Або якщо ви знаходитесь в нашій групі в Телеграмі, пишіть вже в ній. Так?
До речі, да? Ми ж звідти не видаляємо людей. А, до речі, можна перейменувати групу, на, просто перейменувати, тільки дату перейменувати.
Ми зараз фотографію переставимо. Мені здається, що ми говоримо зараз не про синдром «я сама», <laughs> а про те, як пройшли вечорниці.
Ну, ми на емоціях. Е, слухай, е, люди мають розуміти, що синдром «я сама» не призводить до того, до того, щоб щось творити.
Синдром «я сама», знаєте, можна використати якість ось цю, що ви хочете м, творити щось, це прийти на наступні вечорниці.
Да.
Сказати, я сама це зроблю. Я куплю квиток, я приїду, якщо я в іншому місті, а якщо ми робимо у Львові, то просто сісти на таксі, трамвайчик, що у вас тут ходить, або приїхати на авто і доєднуватися до нас.
Да. Да.
Ось тут можна використати цю якість. В інших випадках, на жаль, ця якість буде руйнувати ваші стосунки, тому що жоден чоловік не захоче бути з такою жінкою, коли вона включає маму, бабцю, <laughs> керівницю якусь, куратора і так далі.
І, і, і я спілкувався з дівчатами з вечорниць вчора, декількома, які мають схожий синдром «я сама».
Так.
Вони все тянуть на собі, все це.
Угу.
Ну, десь чоловіка нема, то там змушена, змушена вже, мусиш.
Ну, там мусиш, так, там є необхідність.
Е- здивувало те, що в дівчат десь вже реально там Останні гроші, десь, ну, ми так можемо думати, бо вони е, просто от, не мали як, вже їхали з останніх сил, змучились, там робота, там ще щось. І вони такі приїхали, взяли готель гонорово, відпочили.
Готель, так.
І я, е, от, е, та, я спілкувався вчора, от за це кажу, а от як вам?
Для себе, коханої.
Я дивлюсь на їхні очі, я розумію, що нарешті вони з тої там хати, де вони готують, варять, і діти бігають навколо. Ті... Коротше, і вони одягнені.
Всі одягнені гарно були, парфюми, всі на підборах, ну практично що всі, а навіть якщо не на підборах, шикарніші луки.
Так, і мені одна дівчина каже, я зауважила, що у всіх класний педикюр.
Мені коханий дзвонить.
Візьми трубку, я поки скажу людям. Але тебе чути в мікрофон буде.
Алло. Е, нічого, ми зараз записуємо відео з Юрою, <laughs> і ти якраз попав в ефір. <laughs> Так. Я тебе наберу, ок? Угу, давай.
У всіх класний педикюр. А, і мені дівчина каже, ну, зараз поясню.
Всі знають просто.
Та, а я, всі, а я в Тіктоці, от хто на мене підписаний, я там виходжу в ефір, кажу, бля, дивіться на свої пальчики ніг, що це за, блін, фігня в багатьох.
<laughs>
І люди це слухають, і ба- дуже велика кількість прийшла в босоніжках, і там реально, і там реально, блін, я дивлюсь, ну там нормальні дівчата.
Ну, що, відкрити показати? Ти насолодився?
Е, я, е, в, і, і та дівчина, з якою я спілкувався вчора, вона каже, і я пригадую, ви казали в ефірі за пальчики ніг, і я дивлюсь, всі отак от в босоніжках. Е, ну, може, може це співпало, що тепло, але точно, що не співпало, що у всіх нормально.
Всі показують.
Значить, хтось про це подумав, тобто ми робимо світ ще краще.
О, всі збиралися, розумієш, коли збираєшся на якусь таку подію. І для нас це зараз ем, вкрай необхідно, тому що їх немає, ніхто їх так не проводить, як раніше. І оці збори, так, підбирання собі сукні, там, чи спідниці, чи костюма якогось, підбирання взуття, прикрас, це все допомагає нам відчувати оцю жіночність і прийти і показати її, розділити з іншими дівчатами, побачити, що є хлопці, хлопцям побачити, що є прекрасні дівчата, так як нам ем, хтось, хтось говорив з хлопців, як прекрасно, так всі гарно виглядають.
Ну так.
І відчути цю атмосферу.
Їй скільки, п'ятнадцять?
Кому?
Оцій манюнічці.
Я не знаю.
Ну, яка дитинка, така дитинка поїхала на велосипедику.
Знов він задивився. А мені, до речі, подарили браслетик вчора.
Вчора? А, ой, слухай, на мені ж теж дарили якісь подарунки, але їх нема.
Так. А де вони?
Я їх запакував ж машиною, і ті мікрофони, то все, ну, коротше.
А, мені подарили браслетик, дивіться, який прекрасний, з бісера.
Коротше, я подивлюсь, що там за там якісь цукерки, там якесь щось.
Так, цукерки, так.
Я за вас з Мар'яною, ну, ну якби на троїх я буду тримати марку і з'їм за троїх. Добре? Ти дозволяєш?
Добре. Я ж не їм солодке.
Добре, ще Мар'яну спитаю. Ну, так і Мар'яну ще спитаю.
<laughs>
Користуючись нагоді, передаємо привіт Мар'яні в басейн.
Так, <laughs> басейн.
Е, так, е, добре, значить, то проговорили, то проговорили, про вечорниці сказали. Е, ще що ти хочеш додати?
Я думаю, що ми будемо закінчувати на сьогодні, бо ми і так дуже лайтово, дуже приємно і ніжно порозмовляли, я думаю.
Так, так, так.
І я впевнена, що ви насолоджуєтесь саме такими розмовами, тому пишіть в коментарях, як він, як вам ось такі відео, тому що ми, я вперше записую з Юрієм ось так, <laughs> поруч сидівши.
Ну, а, а Тані окрема подяка, ну, за те, що приїхала, за те, що подарувала цей штатив мені. До речі, я <laughs> не, не чекав на такий подарунок, не очікував, ні.
Не очікував, ні?
Тому що на цей штатив, правда, кайфово знімати. І, е,
Так, я знала. Ми ж знімали раніше.
о, давай старісяку забути. Старісяка?
Так, ой, там він трошечки, ну, в пилюці, але таке. <laughs>
Все, друзі, приходьте, заповняйте форму на вечорниці, внизу поки ніякої форми, просто пишіть хоча б коментарі, я хочу.
В коментарях, так. Я хочу так долучитися до цього кіпіша.
А там розберемося. Та, до нових зустрічей, па-па.
Па-па.